Шел по окопу на свою точку, на СПшку, и ежик в окопе бегал, не мог выбраться. Ну, так достал его и так запечатлил.
Захисник України, працівник комбінату «Запоріжсталь» Григорій Климчук згадує часи на фронті.
Почти полтора года я вот там на самом передке.
Монтажник систем вентиляції Григорій на комбінаті з 91-го року. З початку повномасштабного вторгнення добровольцем вирушив на фронт.
Просто даже не задумывался, если честно. Я понимал, что надо боронити батьківщину.
Служив стрільцем, помічником гранатометника, брав участь у найзапекліших боях на Донецькому напрямку, отримав кілька контузій.
Вот я был в Авдеевке 15 мая, 14-15, еще как химический завод Авдеевский работал. А потом пошли прилеты, ну, просто мы его видели, этот коксохимический.
Зізнається, на фронті дуже складно. Рідний комбінат підтримував та надавав необхідну допомогу весь час.
Поддержка коллектива, поддержка волонтеров. Вот у нас молодцы волонтеры. Вот у меня метинэсовская, она и легкая, и была, я доволен, что у меня такой вот комбинат каску дал и броник.
З війни Григорій повернувся навесні цього року. Майже одразу став до роботи на «Запоріжсталі».
Как они узнали, что я комиссовался, они сразу меня ждали.
Після повномасштабного вторгнення понад 1100 металургів «Запоріжсталі» вступило до лав ЗСУ. 180 з них повернулись до цивільного життя та до роботи на підприємстві. Тут їх радо зустрічають та надають усю необхідну допомогу. Зокрема, на комбінаті діє програма адаптації ветеранів. Їм надається медична та психологічна допомога, пропонуються програми перекваліфікації та наставництво. Колектив теж готує до повернення героїв через відеокурси та тренінги. У майбутньому планується створити об'єднання та простір для ветеранів. Підтримка колективу та родини допомагає в адаптації після фронту, каже Григорій. Також чоловік не втрачає зв'язку з побратимами і допомагає їм.
Чтобы как-то вот смаскироваться сетью, вот я передаю, плюс ребятам передаю вот, ну, носки, там вот такое элементарно.
Григорій Климчук вірить у перемогу України, в успішне майбутнє Запоріжжя та стабільну роботу та розвиток рідного підприємства.
Основа города – это какое-то производство. Вот. И хотелось бы, чтобы было и производство, и чтобы расцветал город.